Цікаво, як же ж закривають сесію люди в інших творчих навчальних закладах за кордоном? Вона взагалі в них є? Якщо ви коли-небудь цікавились цим питанням, то вітаю! Сьогодні ви дізнаєтесь, як же ж там навчаються творчі люди за кордоном. Так ось, ледь не з першого дня мене дуже цікавило питання сесії, як її здавати, яка вона буде, і що, що мені робити?
Діло в тому, що тут сесії як такової просто не існує.
Є просто зафіксовані проекти, які я маю закінчити до певного періоду часу та здати їх. Але сам прикол в тому, що ці роботи ніхто не буде оцінювати. Адже університет притримується філософії, що творчих людей оцінювати не можна, і кожен бачить одну й ту саму задачу по-різному. Тому викладач може тільки вказати напрямок, в якому потрібно рухатись, та дати пораду. А прислуховуватись до неї чи ні, це вже ваше рішення. Але це стосується не всіх предметів, адже існує ще й теорія, яку таки можна оцінити. Але я не хочу закидувати дуже багато тем в одне відео, тож якщо вас ще щось зацікавило, обов'язково пишіть, та я зніму про це відео.